У Самарівській громаді попрощалися із вісімнадцятирічним героєм Петром Наумуком. Відомо, що прощання відбулося двадцять п'ятого листопада. Відео з похорону героя опублікувала у соцмережах Христина Бурко. Відомо, що старший солдат Петро Наумук дві тисячі шостого року народження служив у батальйоні «Любарт» у складі дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Він загинув дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання в Донецькій області. Чин поховання захисника відбувся у церкві села Самари. Як зазначають знайомі героя, він чекав вісімнадцятиріччя, щоб приєднатися до українського війська. На прощання прийшло дуже багато людей, друзів та однокласників Петра. На похороні проголосили молитву українського націоналіста та запалили димові шашки у пам'ять про відважного воїна. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Вічна пам'ять, честь і шана воїну.